1637 рік, Рене Декарт, геній свого часу, людина, яка випереджувала швидкість сонця своїми думками, пише книгу про геометрію. Образи з'являються перед очима, та тільки встигає їх запам'ятовувати. В незнайомій силі автоматизму думок з'являється поняття про функцію, а далі про методи координат. Геній не розумів, як психологія, налаштування мозку вивели його на новий рівень усвідомлення, свідоме та несвідоме, шлях від контролю до автоматизму. Видатний лікар Зігмунд Фрейд через 350 років знайде своє пояснення несвідомому автоматичному методу, який керує людськими життями. Що ж було перше – контроль над свідомістю чи автоматичне слідування вказівкам мозку? У 1980 році серійний маньяк з міста Санта-Ізабель розповість про вбивства, які скоював на автоматизмі, що сила мозку керувала його діями, а свідомість просто під них підлаштовувалась. Що об'єднує самі видатні відкриття людства з самими жахливими вбивствами та злочинами, як несвідоме керує свідомим? Мене звати Антон, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки про свідоме та несвідоме, як автоматична поведінка нашого розуму впливає на наше життя. Для цього відео ми обшукали весь Даркнет, книги Фрейда, роботи Рене Декарта та Ньютона, Роберта Чалдіні, книги братів Стругацьких, Ніцше, Жан-Марі Еміль, інтерв'ю з вбивцями. Буде цікаво.
Я швидко їду по прямій дорозі Техаса. Поряд пролітають образи минулого та думки про майбутнє. Свій стан я не можу описати як щось людське. Таке відчуття, що я тону у вирії картинок своєї свідомості. Руки та ноги просто виконують команди мозку, а я знаходжусь десь за хмарами розуміння людського життя. Моє свідоме знаходиться далеко від мене. Але що я є? Що таке я? Ці запитання я ставлю собі на протязі так званого свідомого свого життя. Що я є? Мої книги чи моє реальне життя, де більше мене в свідомому чи несвідомому? Темрява сильніше покриває капот авто, тіло натискає на педаль газу, а я лечу у роздуми про своє життя.
Молодий хлопець передмістя Делі в Індії Тех Бахрам в свої 10 років мріяв про їжу та славу.
Життя, здавалось, цього ніколи йому не дасть, але хлопчина не здавався. Кремезний парубок від природи, наділений фізичною силою. В свої 12 років вчинив своє перше ритуальне вбивство. Мозок запам'ятав відчуття, які отримав Тех. Емоції, які він пережив, вже ніколи не підуть від нього. Закарбувавши патерни поведінки «я вбиваю, я насолоджуюсь», Тех почав жити мотивами секти Тхухкульт. В свої 25 років Тех став лідером цього жахливого місця. Вбивства настільки стали автоматичним днем, що їх було не злічити. Але як приховати свої справжні мотиви, вбивати та насолоджуватися від людей, які тебе оточують? Тех склав легенду та головний зміст своєї секти, вбиваючи особливим методом, ритуалом, душити людей шовковою пов'язкою, вони не давали перейти на землю богині розрухи та хаосу Калі. Після такого ритуалу вони мали повне право забрати речі та гроші у вбитого. Ну, так думали вони. Несвідомо зломана психіка Теха заповнила все свідоме. В кінці свого життя він розповість про саморуч убитих тисячу людей, що під час вбивств з ним спілкувалась богиня Калі, його руки були її руками, що він не притомнів момент вбивства людей, що ним керувала божественна сила.
Насправді Тех був звичайним серійним вбивцею, який в дитинстві зламав свою психіку, а далі вже неможливо впоратись з потугами та бажаннями. Отримавши нічого від життя та все від смерті, Тех стане одним із наймасових вбивць планети. Божественні сили, які керували Техом, були простим автоматизмом його несвідомого. Медитативний стан, коли людина отримує гіперемоції, задоволення від убивання людей, працює для її мозку як наркотик. Така людина завжди знаходить, як себе виправдати. Звичайна людина знаходиться в усвідомленому стані на 40% в звичайному дні. Так відбувається по причині налаштування нашого мозку. Ти не можеш весь час все усвідомлювати та обдумувати. Це просто приведе до поломки. Звичайне миття рук та чистка зубів вранці відбувається на автоматизмі, прийом їжі, маніпуляція столовими приборами – це все ми виключаємо з усвідомлення. Воно не потрібно для мозку, не несе ніякої небезпеки та виконується вже тисячу разів. Стереотип поведінки та відчуття безпеки карбується у мозок, листування в соцмережах в телефоні, чекаючи хоч чогось, відкривання дверей. Буває, ти гуляєш по вулиці з друзями і не розумієш, як ноги тебе привели в це місце. Ні карти, ні усвідомлення ти не включав, ти просто йшов, куди вели тебе ноги. Будучи юним, більше часу проводиш в такому стані, стані напівусвідомленого життя. Несвідоме керує нашими стереотипами, патернами поведінки, нашими автоматизмами. В творчих професіях є поняття зайти в раж, медитативний стан, коли неусвідомлена людина грає, співає, малює, щось створює. І це відбувається окремо від його усвідомлення, але це присутнє всім людям. Хибна уява думати, що це тільки для обраних. Хтось може просто вишивати бісером та відкрити для себе цей стан, створювати геніальні качечки та хмарки в своїх роботах. Це частина нашої психіки, яка допомагає нам не зійти з розуму та оптимізувати наше життя, знайти відпочинок та знайти відповіді. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми увечері вчили вірші, а потім лягали спати, і на ранок їх знали на пам'ять. При тому, що ввечері того ж дня, який пройшов, ми не могли повторити і два абзаци. Наше свідоме та несвідоме – це основна робота нашої психіки, але робота мозку – це більш мільйонногранний процес, чим просто свідоме та несвідоме.
Що здається неважливим в моменти, коли тільки ти, авто і твої думки. З моменту написання останньої частини пройшло вже декілька років. Ця робота для мене нове. Вірніше, це я, справжній я. Знаючи, як книгу не сприйняло суспільство, я все чаще задаюсь питанням, можливо, моє свідоме потрібно тільки мені, щоб нормально функціонувати. А несвідомі думки, книги, ідеї, які я створив, це потуги несвідомої моєї особистості. Як так сталося, що поєднання темряви, авто та швидкості занурює мене в такі міркування? Я знову пришвидшую своє авто.
Наша свідомість та усвідомлення – це процес аналізу, критичного мислення та усвідомлення себе у світі, свого «я». Ти мислиш, значить існуєш, Рене Декарт. Усвідомлення вмикається, коли потрібно вирішувати важкі задачі, потрібно осмислювати та приймати рішення, Зігмунд Фрейд. Наша свідомість допомагає нам контролювати наше життя та не ставити своє існування під сумнів. Свідома поведінка людей є розвитком нашого суспільства. Філософія Рене Декарта полягала в тому, щоб піддавати все сумніву, ніщо не повинно тебе обманювати, ні те, що знаходиться поза тобою або в самому тобі. Сумнів – це поштовх до навчання та пошуку інформації. Теорія Фрейда полягала у пошуку в несвідомому запитань щодо проблем, які виникли в тобі в реальності. Гармонія та розуміння цього – запорука спокійного життя. Маючи проблеми в свідомому житті, питання, буває, треба шукати в несвідомих своїх мотивах. Люди не є контролем всього. Люди – наше я. Це тільки один камінчик багаторівневій піраміді мозку.
В 1879 році Томас Едісон створив повністю функціональну систему освітлення. Це змінило людство назавжди. Ідея схемою проводки та підключення до Едісона прийшла в несвідомий ранок, коли вчений прокинувся та марив Образами. Взявши листок та записавши свої ідеї, Едісон знайшов шлях, який на протязі 100 років ніхто не міг віднайти. Він створив систему підключення та ланцюг енергії, який змінив людство. Це все було взяте з несвідомого та зроблено на автоматизмі.
Автоматизм поведінки веде наше несвідоме до реального світу. Те, що ховається в закритому просторі мозку, може вийти в реальність. Вчений, шукавши геніальний винахід, знаходить його тоді, коли себе не усвідомлює. Вбивця, не усвідомлюючи реальність, піддається також своїм автоматизмам і вчиняє розстріл людей в Америці, називаючи це не собою, не своїми ідеями, що це прийшло звідкись зверху. Важче всього усвідомлювати свої автоматизми, свої мотиви, те, навіщо ти це робиш. Так, це важко, але можливо. Є різні цікаві методи, як писати сценарії, як вигадувати ідеї, як запустити роботу несвідомого та перекинути його в автоматизм. Але що керує вбивцею? Мотив, бажання, мозок, свідоме чи несвідоме. Якщо з вченим зрозуміло, що це пошук нового, пошук ідеї чи метода, а що тоді з вбивцею? Які автоматизми у них? Історія з Даркнету, інтерв'ю з серійними вбивцями. Я досить часто ловив себе на думці, що в деякі моменти життя я собі не підвласний. Спочатку це розуміння було простою тінню, чимсь неважливим, але потім все ставало дедалі серйозніше. Тільки після другого стакану кави я себе усвідомлював зранку. Моменти дороги на роботу, спілкування з колегами, все йшло якимсь фоном. Це здавалось неважливим, як тільки не з'явилось воно – бажання, потойбічна жага зробити комусь боляче. Першими моїми жертвами були вуличні собаки. Ох, які це були відчуття. Я заповнював всі ті пробіли життя, в яких не жив. Я кожен день спішив додому, щоб знову і знову це відчути. Мозок серійного вбивці налаштований на отримання задоволення та гіперемоцій. Психіка такої людини зломана в силу тисячі причин: виховання, дитинства, суспільства, країни, причин реально просто мільйон тисяч. Але є одне, що ніколи не змінюється – це бажання. Автоматична поведінка вбивці відходить на другий план. Перше – це бажання вбивати та отримувати задоволення. Тобто вчений або звичайна людина балансує між бажанням, автоматизмом і дією. Все це знаходиться в рівному пріоритеті. Вбивця керується тільки бажанням, на яке потім підлаштовує все. Але жахливі речі не закінчаться на маніяках. Часто свої несвідомі думки та мотиви люди приховують під виправданням своєї жорстокості, надмірним патріотизмом, релігією, вірою та іншими нібито вищими цілями. Люди не хочуть розуміти свої справжні мотиви підсвідомого, а просто свідомо захищають те, що не розуміють. Парадокс. Хотілося б поговорити про 12 архетипів Юнга та їх вплив на несвідоме. Як можна їх відслідковувати, коли вони змінюються. Але це дуже велика тема, тому краще поговоримо про рекламу та прямі відсилки до автоматичної поведінки людей, як впливають на нас маркетологи. Гарно автоматизм поведінки в маркетингу можна пояснити на прикладі індичок. У них є дещо незвичне. Їхній материнський інстинкт повністю керований єдиним подразником – звуком чів-чів молодих індичат. Якщо пташеня видає звук чів-чів, то мати індичка піклується про нього, якщо ні, то вона його ігноруватиме та може даже вбити. Експериментально встановлено, якщо опудало тхора підтягнути на шворці до матусі індички, то воно наразиться на негатив і безжалісний напад цієї індички. Однак, якщо всередину цього опудала запхати маленький диктофон чи магнітофон, який буде відтворювати чів-чів індичат, мати не тільки прийме новоприбулого тхора, але й почне його висиджувати. Коли ж пристрій вимкнути, опудало тхора знову наразиться на відчайдушний напад. У кожної тварини є тригери, які викликають автоматичну поведінку, автоматичну установку. Так само є і у людей. Маркетологи вже давно це знають, тому скидки – це тільки один камінчик у всій піраміді схем та комбінацій цих тригерів для людей. Десятки тисяч. Тому не тільки ти знаєш про свої автоматизми, про це ще знають люди, які хочуть тобою маніпулювати.
Швидкість та ніч – пристрасть кожної людини. Ми постійно змінюємося. Мені здається, змінився і я. Все, що я писав до цього, були думки та мрії молодого хлопця, який тільки почав пізнавати світ. Я виходив з свого несвідомого стану. Перші книги Керрі та Доля Салему я писав в медитативному стані. Кімната, виключене світло і немає мене. Є тільки образи свідомості, ніякого розуміння звідки та для чого. Руки просто пишуть.
Я автор найпопулярніших жахів у світі, і я не можу дописати свою темну вежу. Минулі методи не працюють та не допомагають, а нові ще не з'явилися. Я пришвидшую своє авто, можливо, в швидкості я знайду себе. Це думки Стівена Кінга перед 1999 роком, коли він потрапить в автокатастрофу, в якій його зіб'є автомобіль. Ситуація, яка змінить його, він почне писати зовсім інші речі. Його несвідоме зміниться і у свідомому автоматичному написанні
Книг. З'являться нові мотиви та історії. Книга «Темна вежа» буде писатися на протязі 30 років. В ній гарно видно, де Кінг змінювався і свідомо, і несвідомо. Людина є келихом гарного міцного, запашного вина. Келих, який наповнюється та змінюється на протязі життя. Так, все відбувається по-різному, але змінюється все. Свідоме допомагає нам жити адекватно та контрольовано. Автоматизми допомагають не зійти з розуму. Несвідоме допомагає знаходити нові ідеї, методи, чути свої внутрішні бажання. Розуміння цих процесів веде до щасливого життя. Нам все підвласне. Треба розібратись тільки в собі, і мозок нам допоможе. Гармонія цих процесів не вбиває людей та не вбиває людство. Це роблять тільки потаємні мотиви, на які люди закривають очі. Будьте келихом гарного вина. З вами був канал 3х4. Мене звати Антон. Дякую за ваші перегляди, за вашу активність. Ми постаралися для вас. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава! Все попереду і Херсон – це Україна.